29 березня 2024 року російські нацисти знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Під час атаки рашисти застосували 99 засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотні літальні апарати. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 84 повітряні цілі, 58 ударних дронів типу «Shahed-136/131», 17 крилатих ракет Х-101 Х-555, 5 керованих авіаційних ракет Х-59, 4 крилаті ракети «Іскандер-К».
On March 29, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 17 Kh-101 Kh-555 cruise missiles, 58 attack drones of the Shahed 136/131 type, 4 Iskander-K cruise missiles and 5 Kh-59 guided air missiles of the Russian Nazis.